Цей рік для нас був найкоротшим, оскільки в ньому було всього лише 2 мирні місяці. Цей рік був для нас найдовшим, оскільки весь час тривала війна. І зазвичай наприкінці кожного року ми підводимо підсумки. Підводячи підсумки цього року, можна з впевненістю сказати, що ми вразили весь світ своєю сміливістю, взаємопідтримкою та здатністю витримати лихо, яке прийшло в наш дім. Щодня ми боремося, спираючись один на одного, адже разом ми зможемо подолати все. Проводжаючи рік нашої незламності, хочеться побажати всім, щоб наступний рік був роком нашої перемоги, в якому в нашу країну повернеться мир і злагода, а в домівки добробут та тепло наших сердець, а в наші сім'ї любов і взаємопорозуміння. З Новим роком!